Насамперед, ми підвищимо впевненість українських жінок завдяки допомозі їхнім бізнесам, тому що роль жіночого підприємництва в Україні, вона зростала протягом останніх років, і вона, безумовно, загострилася на фоні повномасштабного вторгнення. Ми, як програма міжнародної технічної допомоги, як програма USAID «Конкурентоспроможна економіка України», допомагаємо українським жінкам розвивати свої бізнеси різними інструментами. Зокрема, це є доступ до профільної експертизи всередині країни, так і до закордонних експертів. Це є пряма технічна допомога бізнесу, пряма фінансова допомога бізнесу, це участь в міжнародних торгівельних заходах та участь в альянсах. І, безумовно, в нас є дуже багато успішних історій, саме тих історій бізнесів та ініціатив, які заснували саме жінки.
Дякую за сьогоднішній день, за зустріч, яка сьогодні відбулася, Міжнародний жіночий форум, який на сьогодні об'єднав всіх жінок бізнесу. Я особисто працювала до війни в бізнесі і на сьогодні працюємо. Це приватна фірма «Софтлайн», побутова техніка, яка на сьогодні працює в Україні. До війни ми працювали майже в кожному куточку нашого, нашої великої країни. На сьогодні під час війни бізнес, звичайно, пішов трошки у нас в тінь, так сказати, на перший план вийшов у нас війна. Війна, де ми маємо на сьогодні стати опорою для наших чоловіків, які пішли захищати кордони нашої країни.
Це дуже важливо проводити заходи, які ще більше об'єднують жінок і, ну, показують, хто чим займається в, саме в цей тяжкий отакий військовий час. Інші приклади мотивують, дають нові ідеї для того, щоб рухатися самим вперед. І можна знайти партнерство, можна знайти якісь рішення, почувши багато інформації, так як на сьогоднішньому форумі.
Я впевнена в тому, що жінки будуть насамперед лідерами, і те, що ми зараз вже бачимо і на основі сьогоднішнього форуму, скільки ініціатив, скільки енергії і бажання вони докладають, тому обов'язково жінка стане, вона і так є сильною, але стане ще сильнішою за допомогою такого об'єднання і підтримки одна від одної.
Українська жінка сьогодні робить все для того, щоб прискорити перемогу, для того, щоб здобути перемогу, щоб вижити в умовах, не просто вижити в умовах війни, так, а створити всі умови для розвитку в подальшому, виховує дітей, навчає молодь.